Доброго вам здоров'я, шановні! 7 січня, вівторок. Собор Іоанна Предтечі. В народі цей день називали посвятки, бо йшов він після свят. Собор Предтечі та Хрестителя Господнього Іоанна відзначається 7 січня. В православній традиції наступний день після Великих Господніх чи Богородичних свят присвячений зазвичай вшануванню тих святих, які безпосередньо сприяли цим подіям. Після свята Богоявлення Православна Церква згадує Іоанна Хрестителя, який звершив таїнство хрещення Ісуса Христа у водах Йордану, поклавши руку на голову Спасителя. Він завершує епоху Старого Завіту і відкриває Новий Завіт. Святий Йоанн був пророком, який сповістив про прихід на землю Сина Божого, прийняв людську природу і став свідком явлення Пресвятої Трійці під час хрещення. Родич Христа по матері, син священника Захарії та праведної Єлисавети, він народився за півроку до Ісуса. Ще до його народження ангел провістив, що Іоанн стане великим перед Богом. Його життя, проповідь і мученицька кінчина підтвердили ці слова. Ісус Христос називав його світильником, який горить і світить. Іван готував себе до великої місії у пустелі, дотримуючись строгого посту й молитви. У віці приблизно 30 років він розпочав свою проповідь покаяння, закликаючи народ до підготовки до зустрічі з Месією. Його слова були сильними і безстрашними. Іоанн викривав гріхи всіх, незалежно від їхнього статусу. Він прямо називав фарисеїв зміїним поріддям. Картав царя Ірода за перелюб. Святий Іоанн загинув мученицькою кінчиною, обезголовлений за наказом царя Ірода. Його життя стало символом жертовності, відваги і боротьби за Божу правду. Його місія – це приклад служіння Богові та народу, яке надихає вірян протягом століть. На честь Іоанна Хрестителя Юдо-Євангельською церквою встановлено 6 свят. Зачаття 23 вересня, Різдво Іоанна Предтечі 24 червня, є ще свято Усікновення голови 29 серпня, ще є перше і друге віднайдення голови 24 лютого, є третє знайдення голови 25 травня і, зрештою, собор Іоанна Предтечі 7 січня, тобто сьогодні. Про цей день в українському народі казали наступне. Після Івана Предтечі, хто не робить, того б'ють у плечі. Чи наступне казали так само: прийшов Іван Предтеча та й забрав свята на плечі. Справді бо, саме цим днем закінчуються зимові святки.
Прикмети погоди на 7 січня були такі. Як сніг сильно рипить під ногами, це до великого морозу. Якщо ввечері видно, як зорі падають, це до кріпкого нічного морозу. А якщо синичка зранку запищить, це на легкий морозець. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся дуже багато всіляких старовинних цікавих обрядів, вірувань, знань. Все про цей день я розкажу вам, що сьогодні треба зробити, розповім обов'язково, що сьогодні не можна робити. Тому, будь ласочка, додивіться відео це до самого-самого кінця, бо чим більше ми знаємо про наші справжні стародавні українські традиції, тим міцніша буде наша українська нація і тим впевненішим буде наше майбутнє, бо ми ці безцінні знання передаємо від минулих поколінь через сучасників у прийдешні покоління. Тому, будь ласка, додивіться до самого кінця, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі довгі-придовгі до цього відео, а ще робіть репости, якщо ваша ласка. Це буде дуже корисно так само і буде на добро. А я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашої землі за цей чудовий день, за 7 січня 2025 року. І я дякую всім святим заступникам небесним нашим і нашого роду, і нашої рідної неньки України за цей день. Слава Україні! І я починаю. На наступний день після Водохреща, цей день відомий як День Івана Хрестителя або Посвятки, селяни дотримувалися певних звичаїв. Зранку господарі брали хліб із сіллю, що зберігався під образами з часів багатої куті, та несли його до стайні. Там вони ламали хліб на шматки, змішували із сіном і годували худобу, вірячи, що цей обряд сприятиме плодючості тварин. Жінки, за традицією, від Різдва до Івана Хрестителя ховали свої починки, щоб уберегти всі нитки від лихого. Але на посвятки вони витягали кужелі, дивилися на них дуже уважно, оглядали, але до роботи не бралися. Втім, в деяких регіонах України до роботи жінки починали братися саме з сьогоднішнього дня, з дня Івана Хрестителя. Ще цього дня молодиці збиралися в шинках за сусідським чи родинним принципом, пили горілку, співали й жартували, нагадуючи про необхідність повертатися до справ. Жартома казала одне одному, тільки й клопоту, що починки великі. 7 січня, День Іоанна Хрестителя, в християнській традиції присвячений пророку, який підготував народ до приходу Ісуса Христа. Для східних галичан це свято завершує зимовий цикл свят, про що свідчить приказка «Іван Предтеча забрав зимові свята на плечі».
Після Водохреща та посвяток священник у Галичині обходив оселі парафіян, окроплюючи їх свяченою водою. У світлиці господарі ставили стіл із білою скатертиною, свічкою, іконою чи розп'яттям і освяченою водою. Раніше вся родина ставала на коліна, читаючи молитви за благословення дому, а священник благословляв, залишав образок і кропив оселю. Сьогодні обряд спрощений, але традиція зберігається. Цей день також знаменує початок м'ясниць або періоду весіль та сватань. З'являється вислів «праздник Іван Бражник», адже дозволяється вживати скоромину та напої. Жінки дякували парубкам за допомогу у святкові дні, частуючи їх могоричем. Також завершувалися святкові звичаї. Прибирали кутю з покуті, примовляючи «узвар на базар, кутя з покутя». Для чоловіків шинок був заборонений від Різдва до Водохреща, адже вода ще не була освячена. А сьогодні вже можна було так само йти до шинку. Жінкам у головні свята не дозволялося носити воду, це робили парубки, за що їм віддячували на посвятки. З цього часу починалися жіночі вечорниці, що поєднували роботу з розвагами. Після Водохреща іще 6 тижнів баби сорочок не перуть, бо це великий гріх. Кажуть, що чорт тільки й чекає, щоб хтось ударив сорочкою об воду. Тоді він може вскочити в ополонку, адже до цього він був вигнаний звідти священником на Водохреще. Легенда розповідає, що колись, ще до народження Христа, Бог і диявол уклали угоду. Поки людина жива, вона належить Богові, а після смерті – дияволу. Щоб доводити своє право, диявол мав дати розписку. І він дав її, Бог сховав її в скриню і кинув в річку Йордань. Згодом, коли народився Христос і прийшов хреститися на Йордані, річка раптом загорілася. Скриня з розпискою згоріла разом із водою. Тоді Христос вирушив до пекла, щоб визволити душі. Але диявол, впевнений в своїй правоті, заявив, що має розписку. «Покажи її», – сказав Христос. Диявол пірнув у воду шукати розписку, але нічого не знайшов. Ще раз пірнув і знову марно. На третій раз Господь заморозив Йордань на 3 аршини. Чорт товкся, намагався проламати лід рогами, але розписку так і не дістав. Сильний мороз скував воду, а диявол залишився безсилим і змерз. «Ну що, знайшов?» – запитав Христос. «Нема», – буркнув диявол.
Тоді Христос випустив всі душі з пекла. Відтоді кажуть, що 6 тижнів після водохреща сорочки прати не можна, аби чорт не вскочив у полонку і не наробив лиха. Нехай краще мерзне і далі на холоді. Що ще не можна робити 7 січня? Як я вже сказала раніше, не можна нічого прати у водоймах, аби чорти не повернулися туди, звідки їх на водохреще вигнав священник, коли освячував воду. Сорочки не можна прати 6 тижнів, а все інше не можна прати 2 тижні. Втім, є свої виключення з цього правила. Це постіль, пелюшки малих дітей та одяг хворих людей. Втім, в річках таке можна прати тільки після спеціальної молитви священника. Як і в інші великі церковні свята, на собор Іоанна Предтечі 7 січня не можна лихословити, не можна займатися прибиранням чи занадто важкою працею. Цей день краще провести в спокої, радості і душевному теплі. Але є й гарна новина. На відміну від періоду Різдвяного посту та святок, саме з цього дня знімається заборона на весілля. Тож, якщо плануєте сватання чи одруження, це прекрасна нагода. Однак наші прабабці мали й цікаві поради щодо цього свята. Наприклад, вони застерігали не дивитися занадто довго в дзеркало, вірячи, що так можна втратити частину своєї краси. Тому, якщо у вас святкове застілля, краще уникати використання скляних тарілок, келихів чи надміру блискучих столових приборів. Якщо замінити їх нема чим, тоді перед трапезою радили випити святої води, і це вважалося добрим захистом. Ще одна важлива традиція цього дня стосується думок і почуттів. Заздрість в цей день вважали особливо небезпечною, бо негатив відштовхує удачу. Натомість щира радість за інших, за віруваннями предків, може притягнути до вас добробут і благополуччя. Тож святкуйте з відкритим серцем, діліться теплом і радістю, саме так ви зробите цей день особливим. Цими днями наші пращури читали різноманітні замовляння і проводили обряди. Ви так само можете прочитати замовляння, якщо воно для вас актуальне. Я підшукала для вас якраз справжнє стародавнє українське замовляння, і це замовляння від ворогів. Якщо у вас якісь неприємності і ви підозрюєте, що є якісь недоброзичливці, які бажають вам зла, або заважають вашим справам, або, можливо, ви просто не те, що підозрюєте, ви знаєте про таких людей, то можете застосувати це замовляння. Таке замовляння використовували для того, щоб відвернути від себе негатив, злі наміри інших людей. І взагалі це замовляння дуже помічне від недоброзичливців. Слухайте, будь ласка, уважно.
Не пішком йде мій ворог, а на вовку їде. Жабою осідлався, а гадиною поганявся. Не дорогою йде, а здвижжем та болотом. Здвижжя та болото обходять, а на вовка тюкають, а на жабу плюють, а гадину б'ють. Щоб так на його весь мир хрякав і плював, і до своєї ласки не приймав. Звісно, сьогодні, як і в будь-який інший день, ми маємо іменинників. Іменини сьогодні відзначають 7 січня люди з наступними іменами: Іван, Ян, Василь та Афанасій. Ім'я Афанасій має грецьке коріння та означає безсмертний або той, що не вмирає. Це ім'я носило багато святителів, мучеників в християнській традиції. Це додає імені особливого духовного значення. В різних культурах ім'я Афанасій набуло певної популярності через його зв'язок з релігією та вірою. Однак також мало й інші важливі аспекти в житті людей. Той, хто носить це ім'я, часто вирізняється сильною волею і рішучістю. Люди з ім'ям Афанасій, як правило, мають чітке уявлення про свої цілі і прагнуть досягнути їх, не відступаючи перед труднощами. Вони часто вперті, але їхня рішучість і стійкість допомагають долати перешкоди. Крім того, носії цього імені зазвичай віддані своїм принципам і вірні в дружбі та стосунках. Вони можуть бути відданими прихильниками своїх ідеалів і готові боротися за те, у що вірять, навіть якщо це вимагає значних жертв. Афанасії часто мають глибокий внутрішній світ, що може проявлятися в схильності до роздумів та самоаналізу. Їм властиві аналітичний розум і здатність бачити ситуації в широкому контексті, що дозволяє їм приймати мудрі рішення. Вони не бояться брати на себе відповідальність і можуть бути надійними лідерами, здатними вести інших за собою. Люди з таким ім'ям часто мають гарне почуття справедливості, тому іноді вони можуть бути надмірно серйозними або суворими в своїх оцінках і ставленні до інших. Вони не терплять несправедливості і брехні і намагаються дотримуватися принципів чесності у всіх сферах свого життя. У відносинах з оточенням Афанасії, як правило, є щедрими, відкритими та чуйними людьми. Вони можуть бути гарними друзями та підтримувати близьких в складних ситуаціях, але іноді можуть проявляти певну замкнутість, особливо коли йдеться про їхні особисті переживання чи емоційний стан.
Незважаючи на свою серйозність, люди з ім'ям Афанасій мають почуття гумору і здатні легковажно ставитися до дрібниць, коли це потрібно для підтримки гармонії в колективі або в стосунках. Ім'я Афанасій часто асоціюється з глибоким внутрішнім спокоєм і невразливістю перед труднощами життя. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі. Це в нас 7 січня 2025 рік. Ми до нього дожили, і слава Богу. Але ж завтра буде новий день, він буде так само цікавий, не менш цікавий, ніж сьогоднішній. Обов'язково приходьте на цей канал, аби дізнатися про те, щодня приходьте, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. А я дякую вам за перегляд цього відео. Ще раз нагадаю, що відомості я шукаю не в інтернетах, а в етнографічних джерелах, в книжках, в наукових працях етнографів, тому цій інформації можна довіряти. І я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Бажаю вам здоров'я, слава Україні і до зустрічі завтра. Бережіть себе!